Акція відбуватиметься в рамках передплатної кампанії на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Має на меті привернути увагу громадськості до проблем дітей-сиріт в Україні та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Як розповіли нам у Центрі поштового зв'язку номер два міста Дубна, незважаючи на те, що дитинство сучасних малят комп'ютеризоване, на кількість передплатників дитячих видань це не впливає, хоча й ціни на таке задоволення постійно зростають. Тому підприємство поштового зв'язку закликає спільними зусиллями допомогти вихованцям дитячих соціальних закладів та подарувати можливість читати різні періодичні друковані газети та журнали.
Зробити добру справу може кожен бажаючий. Достатньо завітати на відділення Укрпочти та оформити передплату на видання, дитячі видання і на шко-, на, на адресу соціального закладу України.
Акція «Подаруй дитині радість читання» вже четвертий рік поспіль проводиться Укрпоштою. Поки що за тиждень акції ніхто не відгукнувся, проте час є аж до двадцятого грудня.
Ця акція проводиться не вперше. Ми проводили її з десятого по тринадцятий роки і передплачували чимало, чимало видань аж на місцеву Вербську школу-інтернат, на школи-інтернати області.
Також до Всесвітнього дня пошти, який відзначатимуть дев'ятого жовтня, підприємством поштового зв'язку організовано акцію «За мир в єдиній Україні». Кожен може долучитися до цього діяння та написати лист з побажаннями миру та єдності. Детальніше про цю та інші акції можна дізнатися на офіційному сайті Укрпошти або безпосередньо у місцевих відділеннях зв'язку.